ай ті в першу чергу це люди. І великий кайф працювати з людьми, які е, розумні, цікаві. Криза – це е, як труднощі, так і завжди шанс. Бо що якби нам ніхто не заважав е, багато років нашої історії, ми б зараз були на значно вищих полицях цього поїзду. Українські розробники, так, можна сказати, були одними з найбільш затребуваних. ай ті допомагає. Нам важливо зберегти бізнес, зберегти його життєздатність і спроможність, і при цьому максимально допомагати і наближати нашу перемогу. Всім привіт! Мене звати Денис Бабинський, я керівник Івано-Франківського представництва компанії Avenga.
Що для тебе ІТ і що дала тобі ця сфера?
Є така фраза «це в першу чергу люди». Її часто називають пафосною, але насправді так і є. Справа в тому, що в ай ті ми не вирощуємо апельсини, не садимо дерева, не робимо пластмасу, а саме інтелект і здібності наших працівників – це те, що створює програми і створює основний зміст ай ті-бізнесу. Тому ай ті в першу чергу це люди. І з цього є кілька похідних. В першу чергу означає, що ти працюєш з розумними людьми. Тобто люди, які е, хочуть того чи не хочуть, а щодня вирішують певні логічні задачки е, і таким чином, так би мовити, тренують свій інтелект. І інша похідна – це те, що це люди, які, для яких створюються максимально комфортні умови праці, оскільки для компанії будь-якої важливо, щоб їм було комфортно і цікаво працювати на своїх робочих місцях. Тому, переходячи до твого другого питання, що мені дала ця сфера, окрім ну, очікуваних і зрозумілих речей, я про досвід, про реалізацію своїх якихось ідей, талантів і здібностей, це ще й великий кайф працювати з людьми, які розумні, цікаві і в комфортних умовах.
Коли ти вперше дізнався про ІТ і з чого почався твій шлях?
Ну, дізнався давно. Мої знайомі, товариші, особливо технічних спеціальностей, уже давно працюють в цій сфері і щось мені про це розповідали. Але насправді зміст цієї роботи, суть цієї індустрії стала вже зрозуміла, коли я почав працювати в ай ті. І Ну, насправді, мій приклад трошки, напевно, незвичний. Я зовсім не технічний спеціаліст, не пишу код. За першою освітою я психолог. І в момент, коли мені... Ну, я не шукав роботу в ІТ, в момент, коли мені її запропонували, у мене була, як мені на той момент здавалось, дуже успішна кар'єра бізнес-тренера. І я будував плани, пов'язані з цим майбутнім. Спочатку я відмовився, але пізніше, ну, якби переглянув цю позицію, мені було цікаво. І моя робота в ІТ почалася з позиції ейч ар-менеджера в одній з українських ай ті-компаній. І вже тоді я зрозумів, що це цікаво, це комфортно, це кайфово. І це зовсім відрізнялося від того, що я уявляв собі, перш ніж попасти в ай ті-індустрію.
ІТ індустрія в Україні. Які перспективи?
В першу чергу, коли ми говоримо про розвиток, завжди треба тримати в фокусі розуміння того, що розвиток він невпинний, він не має меж, не має межі удосконаленню, завжди є що покращувати. Якщо ми говоримо, давай так, якщо ми говоримо про до широкомасштабного вторгнення, то ай ті в Україні розвивалось дуже прогресивно і дуже динамічно. Це, правда, ну, дуже хороші темпи. За, як це, фінансово-валютним збігом обставин в нашій історії ай ті, ну, найбільше, звичайно, в тринадцятому-чотирнадцятому роках отримали суттєвий такий буст, поштовх для розвитку. І завдяки цьому ми, правда, демонстрували дуже хорошу динаміку. Якщо говорити про те, що би ми е, хотіли покращити, то е, найперше, що нам треба зробити, це вигнати окупантів і загарбників з наших земель. Я взагалі підтримую думку, що якби нам ніхто не заважав е, багато років нашої історії, ми б зараз були на значно вищих полицях цього поїзда. Ну і після перемоги у нас буде багато роботи по відбудові і по відновленню довоєнної динаміки і довоєнного рівня. До широкої війни у нас була хороша комунікація з державною владою, і це важлива річ. Тут потрібен певний здоровий баланс в тому, щоб ай ті-індустрія мала достатньо можливостей для інтенсифікації свого розвитку, і з іншого боку, щоб ай ті-індустрія могла підтримувати і сприяти розвитку країни загалом. Чим здоровіший цей баланс, тим успішнішою буде і індустрія, і країна, як на мене. Вона така взаємовиграшна. Є ще річ, яка пов'язана з безпосередньо кожним з нас, кожним фахівцем, який працює в індустрії.
Це як великий механізм, будь це, я не знаю, комбайн чи суперкар, він буде працювати максимально ефективно і успішно тоді, коли кожен елемент в ньому працює. Тому нам всім треба не зупинятись, продовжувати вчитися, продовжувати розвиватися, технології не стоять на місці, бізнес-підходи не стоять на місці. І якщо ми будемо тримати в фокусі ці задачі, то, безумовно, це буде максимально сприяти тому, щоб ми були успішні і ефективні в своїй діяльності. Ну і варто сказати, що ай ті-індустрія загалом зараз переживає певну кризу. Криза – це як труднощі, так і завжди шанс. Шанс на нові звершення, нові рівні, нові досягнення. І нам треба бути максимально уважними до того, як буде видозмінюватися ай ті, які будуть нові челенджі, які будуть нові виклики, нові підходи, як буде перебудовуватися бізнес. А він буде перебудовуватися в першу чергу в плані бізнес-підходів. Чим більше ми будемо до цього уважні і сфокусовані, тим швидше ми зможемо зрозуміти, де наша ніша, в якій, в якому напрямку нам рухатись і куди розвиватись.
Чи можемо стверджувати, що до повномасштабного вторгнення українські ІТвці були найбільш затребуваними у світі? І як змінилася ситуація сьогодні?
Давайте ми на питання затребуваності подивимося з точки зору потенційного замовника ай ті-послуг. Ну, якщо дуже спростити, то для нас важливо, щоб була якісно зроблена робота і щоб це було за, якби, доступною конкурентною ціною. Якби спрощено можна в цих двох параметрах подивитися. А якщо ми говоримо про період до широкомасштабного вторгнення, останнє, що я пригадую по рейтингах, то українські ай ті-фахівці були на восьмому місці в світі по потенціалу. Тобто це достатньо висока позиція. І коли ми говоримо про вартість ай ті-фахівців, то безумовно, як з чим порівнювати, але якщо ми порівнюємо, наприклад, з фахівцями в Сполучених Штатах, то це суттєво вигідніше. От, виходячи, наприклад, з цих двох простих позицій, ми розуміємо, що насправді українські розробники, так, можна сказати, були одними з найбільш затребуваних. Як я вже говорив, ай ті переживає, ай ті-індустрія переживає певну кризу. В Україні ця криза загострюється ще, звичайно, нашою воєнною ситуацією. Це створює певні ризики для наших замовників чи потенційних замовників. Виходячи з цього, складно насправді оцінити так, актуальну, актуальну ситуацію. Водночас, з моїх спостережень і з того, що відбувається на ринку, ми достатньо гідно проходимо цей період і насправді демонструємо кращі показники, аніж могли б бути в такій ситуації. Це створює надію, і ми віримо, що наше майбутнє буде краще.
Як ай ті допомагає Україні наблизити перемогу?
Приведу кілька тез, і вони, мені здається, будуть такі, ну, якби ілюстративні в цьому плані. Ну, по-перше, фінансова підтримка ай ті-компаній для Збройних сил України, соціальних, відновлювальних, відбудовувальних проєктів, вона вимірюється мільйонами. І таких компаній багато, я б сказав, дуже багато. Друге, наприклад, суто в нас в Івано-Франківську є мої колеги, які зараз не просто на нулі, а керівники військових підрозділів. Я завжди зворушуюсь в цьому моменті, вони так, ну, це зворушливо. Зворушує те, наскільки ці люди свідомі. Ну, є, ми різне іноді чуємо про там ай ті-фахівців, людей там і так далі, але є люди, і їх багато, які просто повсякденними речима, ну, якби міняють картину світосприйняття, просто простими речами, які вони роблять кожен день. У нас є е, люди, які е, роблять свою непросту роботу кожен день, е, я маю на увазі на проєктах, е, на роботі, де вони задіяні, і паралельно з цим працюють на кіберфронті е, у вільний від роботи час. Всі дуже багато волонтерів, які збирають, підтримують. Наприклад, в наших робочих чатах, ну, напевно, не минає дня, щоб не було оголошено якогось збору чи кількох зборів навіть в день. На різні суми, великі, маленькі, на різні потреби. Мавіки, джипи, якась амуніція, каски там і так далі. І не проходить якихось кількох днів, і ці збори закриваються. Не дивлячись на те, що війна триває вже суттєвий період часу, воно все одно живе, воно працює, і люди не втомлюються, і це важливо. Це підтримує хорошу динаміку. Тому так, ай ті допомагає. Мусимо також розуміти, що ай ті треба якби шукати певний баланс в цих речах. Тобто нам важливо зберегти бізнес, зберегти його життєздатність і спроможність, і при цьому максимально допомагати і наближати нашу перемогу. От ми і стараємося балансувати в цьому.
Тобою було ініційовано виробництво наколінників для військових на початку війни. Розкажи, будь ласка, детальніше про це.
На початках широкомасштабного вторгнення було дуже багато складних переживань. Ну, коли твої там друзі, знайомі, співробітники Уже з автоматами, уже на підготовці, максимально, ну, кожен старається максимально включитися, підтримувати фінансово, підтримувати морально, психологічно, але все одно є внутрішнє відчуття, що ти можеш робити ще щось. Є постійний пошук того, ну, що, що ще, чим може бути корисним. І це кудись розмістити дуже складно, ну, тобто воно невгамовний, цей голод. І так співпало, що для певних цілей мені були потрібні, потрібно знайти захист для колін і ліктів, ну, тактичний. Я присвятив цьому якийсь час і його не знайшов. Коли я проконсультувався з, ну, спеціалістами в цій сфері, мені сказали, що це просто розібрали, його, його нема. І, ну, тоді був такий ажіотаж. І я почав трошки вивчати цю, цю специфіку, з чого це складається, може це взагалі можливо якось замінити на щось і так далі. Ну і мої вивчення призвели до того, що я почав шукати, хто може це пошити, яке для цього потрібне обладнання, які для цього потрібні матеріали. І так крок за кроком я зрозумів, що поки є дефіцит в цих речах, можна цьому допомагати. І ми, по суті, налагодили виробництво невеличкими, невеличкістю, невеличкою кількістю людей і великою кількістю зусиль. <laughs> Але це допомогло, ну, якби, допомогло в той момент втамувати цей такий, ну, якби, голод того, що ще ти можеш робити. Це цікавий досвід, було класно. Ми з кожною партією отримували якісь відгуки від військових, щось покращували, щось удосконалювали. На, коли ми вже там на фінальних етапах були, то це був такий, ну так, нескромно говорити, але це був прям дуже конкурентний е, продукт, та, тобто який е, свою функціональність цілком е, ну, якби забезпечив. У нас були певні труднощі з матеріалами, які важко було знайти в той момент, з майстрами, які ніхто не хотів братися за ці справи. В результаті ми знайшли якихось взуттєвих майстрів, які мали машинки, які можуть такі речі прошивати. Ну, багато е, цікавого. Зараз е, це вже менш актуально, тому що, наскільки я знаю, такі речі вже, по-перше, видають військовим. По-друге, зараз ринок уже насичений е, цим, ну, з Туреччини, інших країн. І, е, ну, і голод уже інший, та, тобто він уже так трансформувався. Але це був дуже цікавий досвід. Я радий, що ми в той момент допомогли.
Які професії в ай ті ти б порадив тим, хто хоче стати частиною цієї сфери?
Я порадив би е, слухати е, себе.
Якщо є щось, що людині цікаво, то рухатись в цьому напрямку. Умовно, якщо людина любить малювати, то розвиватися в плані, там, наприклад, дизайну там, і інших речей. Я працюю в ІТ десять років, і я е, ну, розумію, що багато хто е, приходить, ну, намагається прийти в ІТ по вторинних ознаках. Ну, тобто, тому що там потенційно більше можна заробити, там, і таке інше. Але е, за цей час е, очевидно, що успішний і справді заробляє більше в ІТ той, хто робить те, від чого він кайфує. Е, вторинні ознаки можуть змінитися, а твої природні е, таланти і схильності, вони, ну, якби не міняються, вони такі, які є. Їх можна розвивати, звичайно, але в першу чергу слухати себе і дивитися, на що би було цікаво робити. І я, наприклад, з тих прикладів, які потрапили в ай ті-спеціальність зовсім не тому, що я вдало пишу код. Я зовсім не спеціаліст в цих речах. Я займаюся напрямком більше адміністративного менеджменту, і це про те, що в ай ті є різні спеціалізації, і в них можна по-різному реалізовуватися. Тому ідіть за тим, що вам до душі, що вам цікаво, і ці можливості завжди можна знайти.
З чого б ти порадив почати навчання новачкам у сфері ай ті?
Перше, послухайте своє серце. Якщо воно вам говорить про те, що ви будете раді працювати в цій індустрії в будь-якій зі спеціалізацій, то далі шукати можливості для того, щоб реалізувати ці ваші бажання. Ну, умовно, якщо ви зараз там закінчуєте школу, та, чи починаєте якийсь свій професійний шлях, обираєте, то вам потрібна база. Та, база – це технічні, ну, не лише, але в першу чергу технічні спеціальності, які представлені в івано-франківських вузах. Крім того, ці канали, цими каналами про них знають ай ті-компанії і поширюють різного роду інформацію про вакансії, конференції, курси, мітапи і різні речі, про які можна дізнатися, якраз навчаючись у вузах. Якщо ж ви вже маєте певну базу, я би вам рекомендував шукати більш поглиблені курси, яких дуже багато насправді представлено на ринках від ай ті-компаній. Тільки виходячи з того, що їх багато, важливо розуміти, по яких критеріях їх відбирати.
І ви, як потенційний куч-, потенційний учасник курсів, ви вправі задавати питання про то, наприклад, а де працюють попередні випускники цих курсів, а скільки випускників працює, на яких позиціях, в яких компаніях і так далі, щоб ви мали розуміння практичного результату того, на яке навчання ви йдете. Тому що курси бувають різні, платні, безкоштовні, з тими чи іншими фіналами і ну, якби закінченням цих курсів. Маленький секрет, ай ті – це не так про теорію, як про практику, тому я вам рекомендую працювати над своїм портфоліо. Збирайте свої кейси, свої фреймворки, з якими ви працювали, будь-що, будь-які ваші напрацювання, які ви можете показати, продемонструвати майбутньому роботодавцю. Ну і ще один е, секрет. Е, для того, щоб працювати, мають співпасти потреба і можливість. Тобто, якщо у вас є можливість задовольнити ту чи іншу потребу компанії чи замовника, ну, задовольнити власне потребу компанії чи замовника, ви легко і просто знайдете роботу. Тому ви повинні могти це і шукати той шанс, де є потреба в тому, що ви вмієте. Друзі, ми всі віримо в перемогу. Рано чи пізно вона прийде. Від кожного з нас, як від маленького механізму великої структури, залежить те, наскільки швидкою і наскільки успішною вона буде. Я закликаю кожного підтримувати, допомагати в міру своїх можливостей, і все у нас буде добре.